На стахановський ринок надходить лише якісна продукція рослинного та тваринного походження, доводять до відома фахівці лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Щоденно впроваджується контроль не тільки за щойно доставленою продукцією, а й за тією, яка знаходиться у спеціальних камерах схову.
Лаборатория работает ежедневно э, с шести часов утра. И предприниматели могут обращаться в любое время. Продукция принимается в течение всего рабочего дня. Выдается заключение. Если продукция недоброкачественна, эта продукция на, на прилавки не поступает.
Жоден підприємець не матиме змоги за відсутності вхідної документації на продукцію отримати торгівельне місце. А продукцію, яку після експертизи вивозили за межі торгівельного павільйону, має пройти повторну перевірку. Постійні виробники продукції прагнуть не порушувати основних вимог лабораторії, а до певних зауважень ставляться серйозно, тому у стислі строки ліквідують їх.
Пасеку мы, э, пчеловоды старые, уже держим давно. Мгм. И продукция, насколько серьезный мой муж пчеловод, насколько серьезно относимся к своей работе. Продукция э, э, пользуется хорошим спросом, и отзывы неплохие. С лабораторией у нас отношения хорошие. Никогда не было замечаний. А если есть какие-то мелкие замечания, мы берем во внимание.
Фахівці лабораторії, які впроваджують контроль та нагляд за якістю та відповідністю продукції, яка надходить до прилавків, мають на меті проводити ще й роз'яснювальну роботу. Тому закликають стахановчан не купувати продукцію у місцях стихійного скупчення. Ті, хто вже переконався в якості товарів, намагаються усе придбати у перевірених місцях.
Я всегда тут беру, всегда качественный мед, всегда хороший.
Сире м'ясо, ковбасні вироби, сало, риба, яйця, молочні продукти тощо. А серед рослинної групи – овочі та фрукти, у тому числі і цитрусові. На цей перелік лабораторія надає експертний висновок про доброякісність. Тому кожен покупець може у разі виникнення сумнівів вимагати підтвердження придатності продуктів у реалізатора.